Купував добриво в Сарнах в зеленому світі. Пише для полуниці, але сказали, що для малини теж підійде. Розраховано на 450 літрів, тому пів пачки даю, бочка 200 літрів. Малина зараз якраз цвіте, щоб ягодка була краща. Малині тільки перший рік осінню була посаджена. Зараз я вам покажу малину ще. Все вроді би розмішали. Але ще він попрацює. Ось так він відкривається і закривається, коли треба.
Угу. Може, вже і не відкриється. Зараз. Ось відкрив. Цей також відкритий. А ці закриті. Поливаю тільки по три рядки, так як бочка 200 літрів, не вистачає на все поле. Через день. День. Перші три рядки день, на другий день другі три рядки. Ось така однорічка. Ягодка є, цвіте. Потрібно буде ще пройти разок дисками, щоб не так заростало бур'яном. І водичка побігла. Такий шланг йде в бочку зверху. Пішло до ленти. Тут по міжраддю вкопано шланг виходить. І все, як бачите, вже водичка є.
Зараз воно пробіжить і буде капати. Капелька появилась. Кого щось цікавить, запитуйте, буду радий дати відповіді, може щось комусь допоможе. Особливо для тих, хто тільки планує цим займатися. А хто займається, пишіть, рекомендуйте, що потрібно поміняти, зробити. Дана лента мені не дуже сподобалась, а саме її міцність. Добре, що є в магазинах такі з'єднувачі на ленту, допомагають. Зараз покажу вам, як в кінці. Я думаю, вже водичка мала би добігти. Ось такий маленький корчик, подивіться, скільки на ньому ягід. Певно, ягоди великої не буде, звісно, але все одно цікаво наблюдати, що буде далі. Ось такі проблемні місця є. Зараз ми їх усунемо. І ось тут, і ось тут. І це їй тільки цій ленті, що вона лежить, може, місяців, ну, від початку весни.
Хороша штука. Але в мене їх залишилось тільки дві. Тому будемо вибирати тільки гірші місця. І ось це не саме краще місце. І тут треба було б замінити, але, на жаль, немає. Тож, якщо будете заказувати ленту, зразу заказуйте ці з'єднувачі, бо вони потрібні. Поле йде трошки донизу. Тут капелька взагалі така, знаєте, напружена. Ну а кому буде цікаво, що буде далі з цією малиною, ви знаєте, треба що зробити. Підписуємося і будемо вам показувати.